У пивбарах тих років не було величезного різноманіття сортів цього напою, як сьогодні. Часто на вибір два-три види. Ніхто не питав про хміль, ступень фільтрації чи післясмак. Пили те, що було.
Пиво было в основном жигулевское, ячменный колос был. Все, больше я других там сортов не помню. Оно, по-моему, было все на один вкус. Вот. Но оно было классное, оно было вкусное.
И практически все пиво, которое продавалось что в бочках, что в пивбарах, оно было светлое. Темного практически не было.
Я не був там маньяком пивним, якість пива там не цікавила. Завжди просто тепла, хороша компанія, друзі. Воно було смачне, тому що воно було настояно на молодості. Пивбар – це ж не просто піти випити пива, ну, іноді з водкою. А це місце спілкування, це такий кластер. Часто е, е, цей анабазис, поход в пивбар, це був тільки початок <laughs> великого шляху, великого дріпу, після якого вже йшли і або комусь на хату їхали.